Рада вітати вас на сьогоднішній медитації, яка присвячена зціленню душі та тіла. Це прекрасний спосіб відновити гармонію та розслабитися. Сідайте в зручному положенні і дозвольте собі поглибитися в цей процес. Закрийте очі і відокремтеся від буденних турбот. Почніть свій день з внутрішньої, глибокої вдячності за життя. Дихайте повільно та рівномірно, усвідомлюючи кожен вдих та видих. Згадайте все те, за що можете подякувати. За все, що маєте. Уявіть, що ви оточені потоком тепла та світла. Це світло зігріває вас. Ви відчуваєте кожен промінчик на вашій шкірі. Відчувайте тепло та любов в вашому серці. Уявіть, що промені світла зцілюють кожен куток вашого тіла. Відчуйте, як рівновага поступово охоплює вас. Доторкніться до своїх емоцій, приймайте їх без умов. Подякуйте своєму тілу за його силу та витривалість.
Відчуйте, як кожна клітина вашого тіла наповнюється цілющою енергією. Помітьте, як всі негативні думки та емоції починають розчинятися. Зосередьте увагу на своєму серці. Відчуйте пульсацію вашого серця і його ритм. Заглибтеся в своє серце. Уявіть, як ви йдете в арці. Ця арка може бути різного кольору, різної форми. Можливо, це арка з квітів напівпрозора, а можливо, тунель. Ви йдете і бачите, як світло проникає у вас. І ви доходите до кінця арки і опиняєтеся в цілющому саду.
Ви відчуваєте, як тут тепло, які тут гарні аромати, чудові звуки природи, птахів. Ви бачите струмочок. Підходите до цього струмка. Вода чиста, прозора. Цей струмок може бути різної форми. Візуалізуйте, ніби це напруга, яка розсіюється та розслабляється і протікає далі цим струмком, покидає ваше тіло. Дозвольте собі відпустити всі негативні відчуття і думки. Нехай вони пливуть струмком вниз. Відкрийте свою уяву та внутрішній світ душі. Відчуйте себе в одній з своїх мрій або моментів щастя. Помітьте яскраві кольори і емоції в цьому місці. Дозвольте собі пережити цю радість ще раз. Позбудьтеся важкості. Відчуйте, як вона поступово покидає ваше тіло. Подумайте про те, що вас надихає та додає енергії. Вибачте собі за минулі помилки та помилкові вчинки. Використовуйте силу своїх думок для створення позитивних змін у вашому житті.
Заповніть своє серце любов'ю та миром. Дозвольте собі відчути глибоку вдячність за все, що ви маєте в житті. І зараз тут, в цьому саду, визначте, які зміни ви хочете внести в своє життя для зцілення. Прийміть це рішення тут і зараз. Дозвольте собі бути щасливим. Відчуйте внутрішній спокій, який заповнює вас зсередини. Повертайтесь до вашої арки і рухайтесь до свого серця. Відчуйте, як ви повертаєтесь до свого тіла. Подякуйте за цей час, проведений собою та своєю душею. Поставте перед собою намір на зцілення та розвиток. Повільно поверніться до свідомості, відчуйте свої рухи та навколишній світ. Відкрийте очі з почуттям спокою та зцілення. Дякую вам за дану медитацію, а найкращою подякою для мене буде ваша зворотня відповідь в коментарях та підписка на канал. Ця медитація присвячена для створення глибокого зв'язку зі собою, забезпечення зцілення душі та тіла та досягнення внутрішньої гармонії. Дякую вам за медитацію.